Привіт, мої хороші діви! Давайте дивитися для вас короткий прогноз на листопад місяць. Дістану одну карту, по одній карті ми з вами зараз будемо думати, що до чого підготуватися в листопаді місяці. І так, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, резонує вам чи ні. Для мене це дуже-дуже важливо. За особистими розкладами запрошую вас в посиланням, які знаходяться в описі каналу. Да? Вибирайте месенджер, який вам зручний, і пишіть, звертайтеся, будемо дивитися. І так, мої хороші діви, давайте прогноз для вас на листопад місяць. І так, давайте дивитися. У вас тут королева мечів. Ну, ж хтось дуже серйозно настроєний, налаштований, да, скажімо так. Давайте дивитися як основні події. Основні події це може конкретно показувати жінок, якщо мене дивляться дівчата, якщо ми чоловіки, то, звичайно, якихось ваших протеже, партнерок там, можливо, і так далі. Тому давайте дивитися. Основна енергія, дівчата, так як мене в основному дівчата <laughs> дивляться, для вас це холодний розум, це взяти на себе відповідальність, це впевнено йти до якихось своїх цілей, вирішувати якісь свої питання. Можливо, мене дивляться лікарки, можливо, мене дивляться медсестри. Да? Це конкретно вас може показувати іменно королева мечів. Коли ви конкретно, бачите, з колючими, режущими такими от предметами можете працювати. Тому так от. Це коли ви логічно, осознано, холодно і приймаєте важливі рішення. Це коли ви відсікаєте когось, хто вам не потрібен в вашому, скажімо так, житті. Ну, не потрібен, це, звісно, так грубо сказано, ну, я думаю, ви розумієте, про що це. Тобто ті люди, які можуть вам заважати, які можуть вас тормозити в розвитку, да, і так далі, які вже, собственно, не притримуються якихось своїх обіцянок, ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Це таке от може бути, да, це холодне прийняття рішення. Активне таке, ну, не то, що активне, знаєте, як строге, чітке, коли ви ні про що не будете жалкувати, коли ви виключаєте свої емоції, да, і серйозно, собственно, відноситеся до тих чи інших справ. Далі, основні події, з чим ще можуть бути пов'язані, це може бути жінка в вашому оточенні, яка, собственно, може бути і працівником лікарні, працівником там якихось держустанов, таких як юристи, нотаріуси, там такі от серйозні люди, з якими ви, собственно, будете комунікувати, да, в плані там документації, прийняти якусь документацію, да, підписати, отримати, розпитати, да, проконсультуватися і так далі, і так далі. Тому щось таке, можливо, да, працівники банків, кстати, ще можуть бути, можливо, в цьому місяці ви там вирішуватимете якісь свої банківські питання. Тому так, давайте дивитися далі, що в сфері фінансів може бути. Ну, скажу так, я не бачу тут в сфері фінансів ні потері, ні рост, ну тут дуже вони залежать від якоїсь жінки. Можливо, це якась ваша, я не знаю, начальниця, там, да, людина, яка бухгалтерія, наприклад, якісь от питання з ними ви фінансові будете, напевно, вирішувати. Тобто, доплатили, доплатили, я вже заслуговую на підвищення і так далі, і так далі. Тобто, якісь от питання з нею будете вирішувати. Тому Тут конкретно навіть і не скаже, що ще може значити в фінансовій сфері. Ну, ви зрозуміли. Взагалі, так як це в нас вже жінка, це у нас, грубо говоря, посада, тут для когось це може означати, в принципі, хороші фінанси, да, там отримання. Ну, зачастую це показують іменно жінку, яка якось впливає на фінансову вашу частину. Ну, з другої сторони, це може бути, да, от іменно банально так приземлено, ви можете вкладати свої фінанси в якусь свою сферу краси, в плані те, що може з голочками бути пов'язане, перманенти, це може бути якісь уколи в обличчя, філери там і так далі, да, там, ботокси і так далі. Да, тобто, де вам хтось щось колить <laughs> в обличчя, в тіло і так далі. Ви зрозуміли, да? Можливо, там це стоматолог жінка, і таке може бути, тобто ви можете фінанси сюди витрачати. Тому зверніть на це увагу. А що в роботі може бути? Знову ж таки, в роботі може бути якісь серйозні вирішення серйозних питань, серйозних ситуацій, тому що це може бути така строга, дуже начальниця, дуже строга і холодна, з якою важко домовитися, розумієте? Вона за правду, да, але вона дуже строга. І якщо ви десь напартачили, то, звиняйте, за це треба буде відповідати, це ніяк не уникнути, тому що вона жінка холодна, треба буде і відчікне. Ви поняли, да? Якщо вона розуміє, що ви вже не перший раз партачите, то помілування не чекайте від неї. Отак от. Що ще вам сказати? В особистому житті, ну, тут холодність, бачите, тут взагалі королеви мечів, вони зачастую показують нас одиноких жінок, да, можливо, там вдови можуть бути. Тому, якщо у вас якісь проблеми в стосунках, ну, в плані там сваритися зі своєю другою половинкою, то, не знаю, я б сказала, почекайте поки що, не старайтеся якось це вирішити. Хай воно або вона трішечки розтане, скажімо так, тому що буде ще хуже, якщо ви будете далі, далі піднімати ту тему, яку ви не можете з нею, скажімо так, вирішити. Ну, отак от. Якщо це ви, дівчата, дивитеся, то тут, скоріш за все, ви вже прийняли якесь для себе зважене рішення стосовно особистого життя, то так воно і буде. Давайте дивитися дно колоди. Що в нас тут? Шут, щось новеньке. Ну, мені здається, якщо, да, дивитися зі сторони особистого життя, то тут може бути як завершення особистого життя, да, коли жінка приймає осознане таке рішення. Да, раз, відсікла все, тому що, ну, от, холодність, і є бажання йти кудись в нове, рухатися в щось нове. Тобто щось таке новеньке може бути. Це може і роботи стосуватися, до речі, да, можливо, ви прийняли холодною головою таке, да, зважене рішення змінити роботу, як варіант. Ну, мені здається, щось новеньке, знаєте, новеньке для вас. Можливо, новенькі якісь процедури б'юті, да, які до цього говорили, таке от може бути. Тому діви, дівчата, турбуйтеся про своє здоров'я, про свою красу, якщо ви вважаєте це за потрібним.